Друзі, вашій увазі новий випуск тестів з історії України. Приємного перегляду! Не забувайте поставити вподобайку.
Що стало одним із результатів посольства великої київської княгині Ольги до Константинополя, про яке повідомляє літописець? Прийняття княгинею християнства. За повідомленням літописця, у Константинополі Ольга прийняла християнство. Було досягнуто домовленості, що руські дружини служитимуть імператорові, а Візантія за це сплачуватиме данину Русі. На її виконання Ольга надсилала руських воїнів, допомагала Візантії у війні з арабами. Поява першого керамічного посуду – це характерна риса якої епохи? Поява керамічного посуду характерна для періоду неоліту. Фільварок – це форма господарювання шляхти. Фільварок у Польщі, Литві, Україні в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Панський сільськогосподарський хутір, господарство, орієнтоване на виробництво збіжжя на продаж. Кого з великих київських князів історик Орест Субтельний охарактеризував так?
Його слов'янське ім'я та кочовий спосіб життя віддзеркалювали поєднання європейського та азіатського начал. Його управління ознаменувало апогей ранньої героїчної доби в історії Київської Русі.
Святослава. Про який регіон йдеться в уривку з історичного джерела?
Після смерті короля Казимира третього Великого цей край перейшов під владу Угорщини. Однак після укладення Кревської унії Польща знову набирає силу і остаточно приєднує його до своїх володінь і утворює на його теренах Руське воєводство.
Про Галичину. Йдеться про Галичину, яка перебувала під владою Угорщини, а з часом і під владою Польщі. Кому тисяча двісті тридцять восьмому році під Дорогичином військо князя Данила Галицького завдало поразки хрестоносцям. Військо князя Данила Галицького завдало поразки війську Тевтонського ордену, зокрема його підрозділу Добжинським лицарям. Це була важлива перемога, яка зміцнила позиції Галицько-Волинського князівства та дозволила Данилу утвердити контроль над Дорогичином. Твори давньоруського героїчного епосу, що прославляють здебільшого подвиги народних героїв-богатирів і своїм сюжетом пов'язані з Києвом та князем Володимиром Великим. Це, звісно, це билини. Билина – це жанр героїчного епосу. Сюжети створені переважно в часи Київської Русі. Яка соціальна верства становила переважну більшість населення Київської Русі дев'ятого-дванадцятого століття? Зазначений період характеризується становленням феодальних відносин. У період феодалізму основну масу населення складали селяни. Яким роком датовано першу згадку про українських козаків у писемних джерелах? Датовано тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. Започаткування нової української літератури в західноукраїнських землях пов'язують із діяльністю Руської трійці.
Започаткування нової української літератури в західноукраїнських землях пов'язують із діяльністю Руської трійці, яка видала альманах «Русалка Дністровая». До речі, відбулося це в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Це був написаний живою народною мовою перший український журнал про культуру, у якому одразу все – народні пісні, авторські вірші, переклади закордонних авторів, статті з історії та оригінальні історичні документи. Яка битва національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття мала наслідок, описаний в уривку джерела?
І тільки трапилася нагода, що Хмельницький прислав послання з пропозицією про мир, як ляхи відразу ж прислали своїх посланців і підписали його. Ось стаття цієї угоди. Військо козацьке має складатися лише з двадцяти тисяч.
Берестейська. Військо козацьке має складатися лише з двадцяти тисяч. Чітко вказує на умови Білоцерківського договору тисяча шістсот п'ятдесят першого року, який було укладено після поразки козацького війська під Берестечком. Хто з наведених діячів так відповів на пропозицію Папи Римського коронуватися посланцям? Що мені вінець, коли татари лютують? Данило Галицький. Факти біографії якого історичного діяча наведено в уривку джерела?
Одночасно з роботою в таємному університеті стає членом головної управи товариства «Просвіта». Із середини двадцятих виступає одним із фундаторів Українського національно-демократичного об'єднання, найпотужнішої західноукраїнської парламентської партії.
Мова йде про Василя Мудрого. Про який історико-географічний регіон України йдеться?
На підставі договору від десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, укладеного в Сен-Жермен-Анле, увійшов як автономна одиниця до Чехословацької республіки, возз'єднується зі своєю споконвічною батьківщиною Україною.
Мова йде про Закарпаття. Уривок чітко вказує на Закарпаття, яке тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшло до складу Чехословаччини, а тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Заходи з примусової евакуації матеріальних цінностей, а за неможливості знищення їх, були частиною плану радянських військ сорок першого — сорок другого років і військ нацистської Німеччини сорок третього — сорок четвертого.
Сьогодні це заходи із перетворення території України на випалену землю.
Випалена земля – тактика, метод ведення війни за допомогою знищення всього корисного, що може слугувати життєзабезпеченню або існуванню, як військ противника, так і цивільного населення на території, що може бути зайнята ворожим військом.
Дякуємо за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.